Разом із лікарями-волонтерами, які нещодавно провели масштабну акцію з обстеження та лікування громадян, до Чернігова завітали благодійники зі Швеції. Під час заходу з ними зустрівся меценат, народний депутат України Владислав Атрошенко. До бесіди долучилася Світлана Федорова, помічник-консультант нардепа, голова громадської організації інвалідів «Шанс», яка опікується хворими на Д Ц П дітками вже протягом чотирнадцяти років. І, як з'ясувалося у ході розмови, головною місією шведських благодійників також є допомога людям саме з цим діагнозом.
One of the main things we are doing in the mission,
Это самая главная вещь, которую мы делаем в нашей миссии, и цель поездки нашей в Украину.
I don't.
Керівниця «Шансу» поділилася з благодійниками серйозною проблемою. За фактом, на сьогодні тисячі українських дітей, хворі на Д Ц П, залишилися без життєво необхідного лікування та медичної реабілітації.
В Крыму это Евпатория, которая
Vi har varit där i på Крим i många, många år, i Evpatoria, sjukhusen, alla, alla
полностью все санатории, грязелечебницы,
Наразі для людей головними є запитання, за який кошт і куди вести дітей на лікування.
Сколько можно деток, э, больных церебральным параличом, параличом, э, может быть, отправить по льготным каким-то, на льготных условиях, некоммерческих, э, на лечение в Швецию, в специализированные
Kanske skicka sådana barn, svårskadade barn till.
благотворительные.
Шляхи вирішення цього болючого для багатьох сімей питання у співпраці благодійних організацій України з організаціями інших країн, у встановленні міцних зв'язків, основою яких є принципи взаємодопомоги. Шведські благодійники погодилися надати посильну допомогу у вирішенні цього питання, а ще познайомилися ближче з діяльністю організації «Шанс», в гості до якої завітали того ж дня.
Спроси, how are you? How are you?
Тоді ж Владислав Атрошенко та благодійники відвідали обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця Чернігівського району. У атмосфері відкритого та щирого спілкування відбулося невеличке свято.
Для того, чтобы мы не грустили, пожалуйста, встретьте нас суперскими аплодисментами.
Благодійництво та взаємодопомога на сьогодні чи не єдиний шлях для вирішення багатьох гострих проблем. Вітчизняний рух потребує скоординованості дій та серйозної підтримки з боку бізнесу, а співпраця з благодійниками інших країн розширить можливості надання допомоги якомога більшій кількості людей.